Шоу, якому немає аналогів на вітчизняному телебаченні.
Не вірилося, наче в казці, наче десь <laughs> це все не зі мною.
Перевтілення нечуваного масштабу.
Я не узнала свою дочь, она настолько красивая.
Проект, який дивилися мільйони людей у всьому світі, нарешті побачать в Україні. На ваших очах життя звичайних людей
Чай, кава, капучино.
зміниться раз і назавжди.
Я хозяин своей жизни. Я сделаю больше, я пойду дальше.
Легендарне шоу про неймовірні перевтілення стартує на 1+1. Три країни – Німеччина, Іспанія та Ізраїль. Найсучасніші клініки, найкращі пластичні хірурги світу. Більше 5000 українців бажали потрапити на проект, але тільки обрані отримали цей шанс. Кращі фітнес-тренери, дієтологи, косметологи, психологи, стилісти, перукарі та візажисти перетворять їх життя на казку.
Я красивая!
Ще вчора ці люди ненавиділи свої відображення у дзеркалі.
Я никогда себя не считала сильной.
Это беда, проблема всей нашей семьи.
За правилами проекту вони на цілих 2 місяці будуть ізольовані від рідних, жодних контактів із близькими.
Я знаю, что они там меня поддерживают.
Тупо кинула все і уїхала додому.
Вони пройдуть крізь біль,
Болить, болить. Хорошо, я, по-моему, поняла, где я.
страх
Я в шоке.
і сумніви.
Я даже не могу.
Вони переживуть найбільшу пригоду у своєму житті, адже в нагороду вони отримують нове, красиве життя.
Теперь буду ревновать к каждому столбу.
В душе бурлит так.
Слезы радости, только радости.